Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням приватизації, продажу землі і того бачення, що наразі відбувається в Україні, тих законопроєктів, які були прийняті на сьогоднішній день в Україні, і того, що зараз повідомила, повідомив нам голова уряду. Поки ви дивитесь, не забувайте підписатись на канал. У разі, якщо вам відео сподобалось, ставити вподобайки і можете автоматом їх поставити і зараз. Наперед, авансом. Також, у разі, якщо у вас є можливість, ви можете стати спонсором каналу і підтримати благодійний фонд, який я очолюю, який допомагає громадянам України в цей дуже непростий час. Всі реквізити тут є під відео, включаючи і спонсорство також. І так, поїхали. На сьогоднішній день у нас є продаж землі і було об'явлено, народні обранці спростили процедуру приватизації, прийнявши на минулому тижні відповідний закон. Законопроект сімдесят три, наскільки я пам'ятаю, як він там називається, <clears throat> сімдесят чотири, верніше п'ятдесят один. Зараз я подробно про це розповім. Почнемо з землі. На сьогоднішній день, за повідомленнями офіційної МінАПК, в Україні продано сільхозземлі з першого липня дві тисячі двадцять першого року, коли розпочалась продаж землі. До речі, це питання розглядає на сьогоднішній день Конституційний суд. Яким чином воно буде розглянуто, ще невідомо. І я все ж таки вірю, що воно буде скасовано, тому що сільхозземля – це національне багатство. Не плутайте її з землею під забудову, іншими категоріями землі. Саме сільхозземля – це те, що є суверенітетом України. Її продавати не можна. І всі ці угоди будуть визнані в подальшому, я вважаю, навіть якщо не сьогодні, але з часом вони будуть визнані недійсними і незаконними. Звичайно, іноземці, які пролобіювали це, намагаються це все максимально ускладнити, однак, я думаю, все ж таки ми відновимо свою незалежність. І так, з першого липня дві тисячі двадцять першого року, станом от на кінець липня, було продано двісті шістдесят тисяч гектар землі. Найбільше продано в Харківській області триста сімдесят три, ой, тридцять сім тисяч, Дніпропетровська двадцять дві сорок сім тисяч, Херсонська двадцять одна тисяча гектар. За кількістю угод лідирує Харківська область, Вінницька і Полтавська області. Тому думаю, що знову ж таки з повідомлень в засобах масової інформації більшість цієї землі, як вони повідомляють, купили на підставних осіб іноземні компанії і іноземці. Ну, думаю, що це просто так не минеться. Тепер перейдемо до приватизації для того, щоб ви розуміли, що сталося. На минулому тижні Шмигаль заявив, що йому доручив президент провести приватизацію. І він відкрив За повідомленням на сайті уряду, от я відкриваю ці повідомлення, зазначив, що починається продаж в першу чергу елеваторів та комбінатів хлібопродуктів. Дуже цікаво, навіщо? У нас є Держрезерв, у нас є аграрний фонд, ну, у аграрного фонду немає елеваторів, є у Держрезерву. Які елеватори вони вирішили продавати? Які комбінати хлібопродуктів? Державні, які приносять прибуток? Знаєте, це різати золоту курку, яка несе нам золоті яйця і забезпечує нам національну безпеку. Тому що якщо завтра ці підприємства, до речі, там прибрали будь-які вимоги до інвесторів, вирішать порізати на металолом, то ми залишимось без хліба, ми залишимось без ємності для зберігання зерна. Що роблять Шмигаль, чим він думає? Я думаю, що він просто виконує завдання, які йому поставили, навіть не думаючи і не даючи собі ради в тому, що він за це буде нести відповідальність. Що стосується безпосередньо самого законопроекту, от, про який я говорив, тридцять, вірніше сімдесят чотири п'ятдесят один, який був прийнятий Верховною Радою, він був внесений в червні і от дуже швидко проголосований. Я вважаю, що президент повинен його заветувати. Ну, звичайно, так як президент, ніби президент виступає ініціатором е, самої швидкої приватизації, а голова фракції президента, оця Ольга, як її там зовуть, не пам'ятаю, Ш-, о, Елена, Олена Шуляк, сказала, що ця приватизація потрібна підприємствам, які були знищені. Ви тільки вдумайтесь, до чого вони дійшли. Підприємствам, які були знищені, зараз потрібно приватизувати інше підприємство для того, щоб туди провести релокацію захоплених областей. І я не розумію, от що потрібно мати в голові для того, щоб говорити от таку, ну, не хочу ображати, але досить нелогічні речі. Тобто підприємство знищено, тому воно візьме кошти, які десь воно візьме, і викупить на приватизації інші підприємства, інші потужності, де буде розвиватися. Ви розумієте, що це неможливо. Всі розуміють, що неможливо, окрім Олени Шуляк, яка вважає, що це можливо, і саме для цього потрібно було прийняти цей закон. І так, що робить цей закон, за який проголосували двісті тридцять три народні депутати? Е- Пропонується заборона аукціонів з продажу об'єктів великої приватизації та викупу об'єктів великої приватизації в період дії правового режиму воєнного стану. Я думаю, що його відмінять на тиждень, проведуть ці аукціони і все на цьому закінчиться. Знову ж таки, забороняється приватизація об'єктів, які розташовані на територіях адміністративно-територіальних одиниць в зоні бойових дій або наближених до зони бойових дій, перелік яких затверджується урядом. Ну, єдине питання, що уряд там у нас певне підприємство націоналізував. Навіщо він це зробив? Для того, щоб взяти на себе е, всі витрати? Ну, я розумію, що так, що навіть, може, як і з Приватбанком, не просто так це приватизувалося.
Знову ж таки, оце дуже цікаво. Встановлюється анонімність інформації щодо учасників аукціону та покупців. Тобто українці не будуть знати, хто реально купував це майно. При підготовці об'єктів приватизації жодних радників не залучається. Ну, тут я підтримую це, тому що це виключно витрати коштів, тому що насправді можна і самостійно оцінити вартість цього майна без будь-яких радників і додаткових витрачань коштів. Знову ж таки, спрощено порядок проведення приватизації. Не потрібно оприлюднювати повідомлення про хід і результати приватизації в офіційних друкованих виданнях державних органів приватизації. Знову ж таки, скорочене зобов'язання сторін. З моменту проведення аукціону сторона відразу стає власником цього майна навіть без дозволу Антимонопольного комітету України на концентрацію. Тим більше все ще й проводиться анонімно. Ви розумієте, до чого це веде. Знову ж таки, передбачено, що розмір гарантійного внеску на торгах для об'єктів, які коштують від одної до п'ятисот тисяч гривень, всього десять мінімальних заробітних плат, а об'єктів, які більше п'ятисот тисяч гривень, десять відсотків від стартової ціни об'єкта приватизації. При цьому стартова ціна об'єкта приватизації встановлюється балансова вартість. Ну, це, знаєте, взагалі знущання, тобто за копійки. Також е, дозволено об'єднувати різні об'єкти в пули і продавати їх в пулах. Тобто спеціально вибирається для певних груп фінансових, олігархічних, іноземних, ті підприємства, які їм цікаві. Тобто і купувати в пулах. Тобто не окремо продати, як це буде дорожче, а продати разом, як це буде дешевше. І це все передбачено для того, щоб нібито підприємства, які переїжджають, то чому анонімно мали можливість приватизувати. Ви розумієте, що зараз робиться? Просто продається країна. Продається країна за безцінь, продається країна за копійки. І в першу чергу продається Україна іноземцям. Як я, як я вважаю. Ну, у кого зараз з українців, навіть з олігархічних українців, є великі гроші для того, щоб мати можливість вкладати в приватизацію, яка завтра може бути знищена. Ми бачили, як відбулося з зерном. Виявилось, це ж зерно не державне, про яке говорили. Да, українське зерно, воно давним-давно перестало бути українським, воно давним-давно викуплено іноземними компаніями, які змогли змусити ООН, Росію, Україну, Турцію дати їм можливість вивезти це зерно. Ви розумієте, який цей вплив взагалі на всю світову економіку, на всі світовий цей естеблішмент?
І зараз ми цим особам будемо продавати, ми вже продали землю, ми будемо продавати останні підприємства за копійки, об'єднаючи їх в пули. Я вважаю, що президент, якщо він дійсно патріот України, не повинен підписувати цей закон, який був проголосований, а повинен його заветувати і повернути в Верховну Раду. А Верховній Раді дуже подумати перед тим, як ще раз виносити його на голосування. Ну, таке моє бачення продажу України на сьогоднішній день і цей великій малій приватизації, яку намагаються зробити. Поки на всьому це, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми враженнями. Я обов'язково буду відповідати. І не забувайте ставити вподобайки. І, звичайно, підтримати у разі, якщо є така можливість. До зустрічі!